У цій компанії займаються проєктуванням та будівництвом об'єктів відновлювальної і традиційної енергетики, трансформаторних підстанцій, сонячних і вітрових електростанцій. Під час погодинних та аварійних відключень користувалися генераторами, та їхньої потужності не вистачало для забезпечення енергією усього приміщення. Рішення знайшли 1,5 місяця тому. Встановили сонячні фотомодулі та автономну систему зберігання енергії.
Акумулятори по 5 кВт годин кожна з цих трьох секцій. Раз, два, три, 15 кВт годин.
Цієї потужності вистачає для роботи офісної техніки протягом усього робочого дня. Систему встановили гібридну.
Це інвертор не мережевий, той, який працює тільки з фотомодулями, а це інвертор, який може заряджати ще акумулятор або заряджатися з мережі.
У компанії вирішили скористатися частковою компенсацією за встановлення сонячної електростанції.
Дозволяє нам бути з напругою тоді, коли є відключення зовнішньої мережі, коли це погодинні графіки відключень, які ми спостерігали, або коли це аварійні відключення. У нас завжди в офісі є напруга для того, аби живились комп'ютери, інша техніка для роботи.
Програма з часткової компенсації за встановлене обладнання для виробництва електроенергії з відновлювальних джерел запроваджена у Вінницькій громаді у 2023 році. Її мета – підтримати розвиток альтернативної енергетики та зменшити навантаження на загальну енергосистему.
Компенсація прив'язана до сплати податків в попередній період, не може бути більше ніж 30% сплачених податків конкретно в 2024 за 2023 рік. І якщо говорити в коштах, не більше 1 мільйона гривень на відновлення джерела енергії, а це сонце, вітер, вода, енергія надр, а також до 1 мільйона гривень на встановлення акумулюючих батарей.
Така компенсація також і один з кроків реалізації європейського зеленого курсу. Це відсутність шуму та забруднень навколишнього середовища від роботи генераторів. З квітня 2023-го понад 65 компаній встановили сонячні панелі. Наразі ще 26 компаній подали заяву на часткову компенсацію за встановлення сонячних електростанцій. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.